Ну що ж, сьогодні в нас знову на розгляді творіння від Хідео Кодзіми. І не аби яке, а одна з, так би мовити, легендарних ігор від цього геймдизайнера. Відразу кажу, як є. Я ніколи не грав у оригінальні дві Metal Gear і не грав у більш пізніше Metal Gear Solid. Грав лише у п'яту частину The Phantom Pain і, чесно кажучи, вона мені не дуже сподобалась. Але я чув просто велетенську кількість розповідей про те, які ж супергеніальні були старі частини цієї серії, і що у порівнянні з ними всі інші стелс-ігри то жалюгідні поробки. Тому, коли був анонсований ремейк Metal Gear Solid 3 Snake Eater з сучасною графікою на Unreal Engine 5, я відразу помітив цей реліз як обов'язковий для проходження. Особливо враховуючи те, що коли у 2004 році виходив оригінал, вже були дві частини Splinter Cell, серії, яку я дуже люблю, особливо перші три гри. Тому мені було нереально цікаво подивитись, що ж там такого геніального зробив Кодзіма у той рік. Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Я вже пройшов цей недоремейк і бажання добивати в ньому 100% в мене взагалі немає. Чому я кажу, що це недоремейк? Та все просто. Окрім візуальної частини, тут все залишилось як у оригінальній грі з PlayStation 2, включно з малесенькими аренками, між котрими постійно потрібно переходити через чорні екрани завантаження. Єдине, що тепер на SSD ці завантаження відбуваються доволі швидко. Відразу кажу, оскільки я не лютий адепт Кодзіми, я буду розглядати цю гру з точки зору людини, котрій дуже подобаються перші три частини Splinter Cell. Тому якщо ви обожнюєте Кодзіму та все, що він робить, а також якщо ви грали у оригінальний MGS 3, тоді вам точно не варто дивитись цей огляд. Та й взагалі у цьому недоремейку на вас не чекає нічого нового, окрім графіки. Всім же іншим, якщо цікаво подивитись та послухати, що це за гра і чи дійсно Кодзіма такий геніальний, пропоную влаштуватись зручніше та приготуватись повзати у багнюці, дивитись на цицьки та хопати чоловіків за яйця. Вперед! Почнемо, звісно, що з розгляду сюжету, тому що, як і завжди, ця гра більше про пафосні катсцени на 20 та більше хвилин, ніж про ігровий процес. Так от, за фентезійним сюжетом від Кодзіми у 60-х роках під час Холодної війни на територію Радянського Союзу відправляється молодий Джон з погоняловом Снейк, а разом з ним його наставниця під псевдонімом The Boss. Вони мають знайти радянського вченого Соколова та безпечно вивести його до Сполучених Штатів.
Звісно, що вся операція йде не за планом, де бос виявляється зрадницею і стає на бік фентезійного радянського полковника Волгіна. Снейк, чудом вцілілий після жорсткого махача, повертається знов тепер вже з метою не просто врятувати Соколова, а й вбити свою наставницю. Разом з усім цим виявляється те, що радянські хрін зна хто мають супер-дупер технології, портативні ядерні ракетоносії, а також створили супер-дупер шагохід, який здатний запускати ядерні балістичні ракети з території СРСР у будь-яку точку у США. Загалом сюжет у цій грі взагалі не вдається сприймати серйозно з декількох причин. По-перше, це те, що у комуністів якісь фантастичні літаки та літальні апарати, що відразу говорить про те, що це якийсь альтернативний всесвіт. По-друге, проти Снейка виступають фантастичні суперлиходії. Людина-вулик Де Пейн, який якимось чином розповсюджує бджіл. Людина-хижак Де Фір, який має оптичний камуфляж як хижак з фільму зі Шварценеггером. Дідуган Де Енд, у якого очі вилізають з орбіт. Чел у космічному костюмі Де Ф'юрі, який використовує вогнемет, та потойбічний привид Де Сороу, який помер за 2 роки до початку подій у грі, але тепер являється у вигляді привіда у потойбічному світі. Ну і по-третє, це Волгін, який є мобільною електростанцією і постійно жахає потужними електричними розрядами. А також він полюбляє хапати за яйця для того, щоб перевірити, чи то його коханець перед ним, чи ні. Простіше кажучи, тут люта японська шиза в усій красі. На додачу до всього цього дівчина Єва, яка постійно демонструє свої цицьки у будь-який момент, коли вона один на один зі Снейком. І загалом все подається з якимось зашкалюючим пафосом та понтами. От чесно, мене за весь час проходження задовбало кожного разу дивитись, як Оцелот крутить свої пістолети хвилин так 10, а потім дуже швидко отримує піздюлів і зникає до наступного разу. Також, проходячи цю гру, я відразу побачив всі ті ж самі моменти, які мене вибішували під час проходження Death Stranding 2. А саме, купа балачок ні про що. Бажаєте зберегти гру? Ну то послухайте про фільми або книги, якими надихався Кодзіма. Грі потрібно показати вам нову механіку? Ну то спершу вам розкажуть про цю механіку голосом під час дзвінка по рації, а потім додатково покажуть текстовий туторіал. Ну хто зна, може у вас проблеми з головою і ви з першого разу не зрозуміли. До всього цього персонажі постійно голосом проговорюють очевидні речі або ж по декілька раз розжовують, що саме треба зробити. Простіше кажучи, після проходження цього недоремейку я остаточно впевнився в тому, що Кодзіма застряг у 2000-х роках і з того моменту в його іграх взагалі нічого не змінилось. Але у сюжеті є, так би мовити, серйозні теми для обмірковування, по типу, що означає бути патріотом своєї країни і так далі.
Та от, чесно кажучи, все це б сприймалось значно краще, якби це був просто фільм, а не гра зі званням геніальної та легендарної класики. Хоча, от що дійсно можна відмітити, так це, так само як у Death Stranding 2, режисура катсцен. Ось тут так, все дуже пафосно та круто. І для 2004 року така режисура дійсно була дуже незвичайною та проривною. Ігровий же процес взагалі ніяк не змінився у порівнянні з тим, що було у оригіналі. Єдина зміна – це вибір стиля у класичному режимі чи у новому, що впливає на камеру та її поведінку. І от саме ігровий процес, як на мене, у грі доволі посередній, особливо враховуючи, що на той момент вже вийшли Splinter Cell та Splinter Cell Pandora Tomorrow. Перш за все мене вибісили маленькі розміри зон і постійні чорні екрани завантаження між ними. Я розумію, що це були обмеження PlayStation 2 у 2004 році, але у перших двох Splinter Cell кожен рівень був в рази більшим за розмірами, і там чомусь не було цих довбаних завантажень на кожному кроці. Сам же ігровий процес пропонує доволі великий набір механік. Снейк може ходити та ходити присівши, може ходити трішки швидше, бігати він чомусь не вміє. Ну і звісно, що може повзати по землі як вперед, так і назад, взагалі не повертаючись. Є доволі великий асортимент гаджетів, як летальних, так і нелетальних, але переважно більшість з них спочатку потрібно знайти на локаціях. Свистіти герой не вміє. Ворогів можна або просто вирубати, або ж можна захоплювати, після чого є вибір допитати, придушити, вбити, жбурнути або ж використовувати як живий щит. Допити – це максимально всрата та непотрібна механіка. Скільки я не допитував ворогів, крім якихось дивних фраз по типу «якщо ти ляжеш на землю, тебе буде складніше помітити» і тому подібного, я нічого більше від них не почув. Так і виникало бажання сказати «дякую, блін, я й так знаю, що я можу повзати по землі». Дуже і дуже рідко під час допиту можна дізнатись хвилю радіопередачі, за якою можна скасувати тривогу або ж викликати бомбовий удар хрін зна куди. Я так і не зрозумів, куди там воно лупить. Але саме в третьому MGS Кодзіма забажав додати елементів виживання. Тому протягом всієї гри потрібно постійно мочити змії, щурів, птахів і так далі, а ще збирати гриби та ягоди. І все це час від часу жерти для відновлення стаміни. Причому ніякого приготування тут немає. Снейк просто бере і жере сирого щура і тому подібне. Іноді можна з'їсти ядовиту жабу або гриб, або ж до героя може причепитись п'явка. Ось тут, а також коли Снейк отримує важкі поранення, включається механіка лікування. Вона доволі примітивна, і все, що потрібно зробити, так це у правильному порядку застосувати перелічені у тому ж самому екрані засоби.
Особливо крінжово сьогодні виглядає те, як з грибів та предметів вилітають жерстяні банки, клітки з захопленими живими тварюками та коробки з іншими предметами. Це іще супроводжується доволі смішним звуковим ефектом. Найголовнішим же та найскладнішим у ігровому процесі є пошук та збирання 64 фігурок Гако і такої ж кількості жабок. Ось це прям, блін, челендж, особливо під час саме фінал гри, коли відбувається беззупинна гонитва і потрібно встигати влучати у ці статуетки під час руху. Ну і окремо хочеться поговорити про босфайти, бо знову ж таки я так багато чув про те, які вони супер-дупер геніальні та круті і все в такому дусі. Так от, бій з оцелотом. Він тусить на маленькому шматку землі і просто потрібно стріляти в нього, коли він вилізає. Бій з бджолярем. Це тупо він стоїть на одному місці і пускає по вас бджіл та іншу срань. Бій з хижаком. Знову маленька арена, і він стрибає по деревах. Достатньо просто сховатись за одним з дерев і пострілювати у боса, поки не здохне. Бій з дідуганом мене взагалі вибісив. Тут же декілька маленьких локацій, між котрими ті самі чорні екрани завантаження. Все, що треба робити, так це увімкнути термальне бачення та бігати і шукати, де ж там сидить той дідуган. Знайшли, постріляли в нього, допоки він не втік, повторюйте до перемоги. Бій з вогнегасником. Чергова маленька арена, він повільно ходить туди-сюди і поливає все вогнем і нічого більше. Бій з привидом – це взагалі щось з чимось. Все, що потрібно робити, це тупо йти вперед, допоки Снейк не помре, і потім дуже швидко застосувати пігулку для воскресіння. Єдині бої, які хоч дійсно схожі на бої з босами, це перший бій з Волгіним на дуже маленькій арені, і потім бій проти нього ж, але коли він керує шагоходом. Навіть фінальний бій з The Boss просто ніяковий, хоча візуально він і поставлений доволі красиво. Простіше кажучи, я взагалі не відчув геніальності та суперкрутизни у жодному з босфайтів. Metal Gear Solid Delta Snake Eater – це графічне оновлення доволі сильно застарілої гри. Можливо, для свого часу ця гра і була суперпроривною у питанні режисури катсцен, але сьогодні це вже не створює такого ж враження, як 21 рік тому. Особисто мені гра не сподобалась, саме тому, що мені більше до душі Splinter Cell, який навіть сьогодні грається чудово і, як на мене, набагато цікавіший саме у плані ігрового процесу, аніж розхвалене творіння від Кодзіми. Але це моя особиста думка. Скажу так, якщо ви лютий фанат творінь Кодзіми, а також обожнюєте саме старі Metal Gear Solid, тоді вам 100% варто пограти у Metal Gear Solid Delta Snake Eater. Просто тому, що це те ж саме, що ви так любите, але з новою графікою.
Якщо ж ви, як і я, ніколи не були фанатом Кодзіми і ніколи не розуміли, що ж там такого геніального він зробив, тоді вам можна легко пропускати це графічне оновлення третього MGS. Та от чи слухати мене чи ні, то вже вирішуйте самі. Metal Gear Solid Delta: Snake Eater вийшов на консолях PlayStation 5 та Xbox Series, а також на ПК. Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитися інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитися інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!